Думи мої, думи, як вам дати раду? Ну чому мій дід не виїхав в Канаду? Ну чому мій батько нашої мамуні не знайшов в Торонто чи у Саскатуні? Мав би і авто, і не одне, а двійко, мав би для прожитку деяку копійку, мав би, що захочу, що лиш забажаю, жив би потихеньку, як в небеснім раю, а на старість гроші міг би добрі мати, щоб по світу білім подорожувати. Думи мої, думи, вже мені не сила, опустіть додолу ваші сизі крила, дайте мені спокій хоч би на хвилину, і нехай від мрії трохи одпочину. Небо надвечірнє, зіронька встає, йде Ісус по полю, руку подає. Тихий голос душу зрушив, мов пір'їну. Мрій не про Канаду, дбай про Україну. Господи, на захист нічого сказати, йду для українців Біблію звіщати.